Колишній депутат Верховної Ради Олег Царьов, який перейшов на бік Росії і тепер підтримує ракетні удари по своїх же виборцях, дав інтерв'ю відомому російському блогеру Максиму Калашнікову. Під час бесіди вони дійшли висновку, що війна з Україною зайшла в глухий кут, виснажила Росію і бойові дії необхідно припиняти, оскільки сил на те, щоб повністю захопити та знищити Україну, як вони раніше мріяли, у них все одно не вистачить.
Понятно, что если затягивать войну в Российской Федерации, ну, во-первых, из-за роста учетной ставки и прочих неприятностей, экономика, промышленность может начать останавливаться, в том числе и военно-промышленный комплекс.
Ой, а що ж так? Ти диви, Путін же говорив, що санкції не працюють, а тут виявляється, що і промисловість в Росії починає потроху зупинятися, і навіть оборонні підприємства не можуть далі працювати через те, що Центробанк надмірно підняв основну процентну ставку. І тепер навіть оборонні виробництва не можуть більше брати кредити. Дивлячись на все це, російські патріоти вже щось не горять бажанням воювати далі.
Да и придется проводить мобилизацию новую, так хотя бы частичный призыв резервистов. Войска очень сильно и точены.
Мобілізацію російські патріоти тепер теж не дуже підтримують, хоча ще зовсім недавно вони кричали, що потрібно вводити мобілізаційну економіку, мобілізувати кілька мільйонів, усіх кинути на фронт. Але тепер, не дивившись на те, як російські командири розпоряджаються своїми військовими, як вони кидають їх у бездарні м'ясні штурми, патріоти зрозуміли, чим це може обернутися для них. Тому мобілізація стає все менш заманливою.
По учетной ставке я считаю, что это просто какой-то трэш. Курс проваливается, курс рубль падает, рубль падает, за рублем тянутся все остальные цены.
Олег Царьов щось зажурився і, схоже, не вірить Путіну, що санкції не працюють. Каже, рубль обвалюється, ціни зростають. Особливо Царьова обурює, що на цьому тлі гривня тримається відносно стабільно, та її курс не обвалюється, на відміну від курсу рубля. Хоча вся російська пропаганда завжди стверджувала, що Україна вже практично знищена та розорена.
Гривна себя чувствовала более комфортно, чем рубль. И не падала так. Это было вообще удивительно. Украину, у которой нет золота, нефти, газа, и гривна до СВО.
Была более устойчивая, чем рубль.
Ого, що з'ясовується, в тій самій Україні, яку російська пропаганда називає недокраїною, про яку сам Царьов розповідав, що вона бідна, що без дружби з Росією, що без російських грошей, російського газу замерзне та розвалиться, тепер виявляється стабільна економіка, стабільна валюта. А в тій самій могутній Росії, яка ще, як ви пам'ятаєте, наддержава, якої сотні мільярдів доходів від продажу нафти, та Путін, який вже 20 років намагається її підняти з колін, виявляється, в них проблеми з економікою і рубль валиться. І це все демонструє набагато гірші показники, чим українська гривня. А як же ж так могло трапитися? Причому така ситуація, як визнає Царьов, не тільки в галузі економіки, а й в інших галузях, наприклад, оборонних технологіях. За словами Царьова, Україна перевершує Росію на полі бою в галузі застосування FPV-дронів. Ну, до речі, він це каже вже не вперше.
Дроны доминируют украинские поле боя, их больше. И вот сейчас мы наступаем. В ряде населенных пунктов у нас мы воюем не с ВСУшниками, а с дронами. У нас и потери, в общем-то, тех, кто знает, тех, кто сталкивался с этим, знают, что за 80% это осколочные ранения артиллерийские и от дронов потери.
Як визнає Царьов, дрони вже стали найефективнішим інструментом стримування російського наступу. Хоча, як ви пам'ятаєте, всього кілька років тому вони майже не застосовувалися. Про них ніхто не чув, і те, що зараз Україна має такий ефективний інструмент стримування ворогу, це великий плюс. Те, що Україна так успішно його застосовує, і є частка нашої з вами заслуги. Тому продовжуємо донатити, тому що ми ж всі бачимо, що завдяки донатам на дрони також сам окупант починає визнавати, наскільки це ефективно. Вони самі кажуть, що це працює, і це означає, що нам не можна зупинятися ні в якому разі і продовжувати донатити. В тому ж дусі ось Максим Калашніков в свою чергу визнав, що Росія втратила час для розвитку цих технологій у себе. І через це вони тепер не можуть перемогти Україну. Залишається тільки заморожувати конфлікт, зупиняти війну і задовольнятися тим же, що є.
Время для того, чтобы привести армию в такой порядок, вот, собственно говоря, развернуть это, к сожалению, оно было упущено.
И сейчас бы нам надо, конечно же, быстрее. Ну, понятно, что уже победы триумфальной не будет до Львова, это ясно. Но хотя бы сейчас перемирие на наших условиях.
3 роки тому вони закликали повністю захопити та знищити всю Україну. Тепер вже кажуть, що потрібно задовольнятися тим, що є, і тим, що встигли захопити. Як бачите, апетити істотно зменшилися, і від такого здивувався навіть Царьов. І далі питає Максима Калашнікова, а що ж сталося? Ти ж один з ідеологів цієї війни, ти сам топив до повної перемоги, до повного розгрому України, а тепер раптом про перемир'я заговорив.
Спасибо.
Нет, конечно,
Что случилось? Вы ведь всегда были за войну до победного конца. Вы, в общем-то...
объясню. Мы принципиальные противники мясных штурмов. Рой ТВ всегда.
Нет, ну это понятно. Это понятно.
Да. Поэтому, Олег Анатольевич, я уже трижды побывал там, даже уже под дронами побывал. Я посмотрел, уже у меня там, сказать, друзья звонят мне.
Скажите, у вас ваша точка зрения поменялась после того, как вы там побывали?
Нет, моя точка зрения не поменялась ни с первого дня. Я считаю, что позиционная война в стиле Первой мировой – это преступление. Я проповедник как раз блицкрига, воздушно-наступательной операции. Ну, понятно, что в случае как с Австрией не получилось, но для меня, так сказать, РФ – это аналог Германии, Украина – аналог Австрии на накануне 1938 года. Вот так, да? Вот. Не получилось.
У цьому шматку прекрасно майже все. Російський антифашист, денацифікатор Максим Калашніков відкрито порівнює путінську Росію з гітлерівською Німеччиною, Україну, відповідно, з Австрією, і скаржиться, що у Росії не вийшов бліцкриг і аншлюс, як у Німеччини з Австрією. І це, напевно, найвеселіше, бо вже ніхто нічого не соромиться. Ну а далі Калашніков пояснює, чому він змінив свою думку. Тому що він думав, що буде як у Гітлера з Австрією. Росія собі спокійно зайде в Україну та без крові зробить аншлюс, пройдеться по Майдану Незалежності і все буде добре. <laughs> Але виявилося зовсім не так. Україна раптом почала захищатися, дала по зубам Росії та чинить супротив, який наносить Росії дуже великі втрати. На таку війну росіяни не підписувалися, і патріоту Калашнікову така війна різко перестала подобатися.
И бойню надо прекращать, потому что мы лучших своих людей кладем, мы каждый километр. То есть на вот этим пехотными штурмами не выиграть.
Ось як воно виявляється. Як тільки Україна дала по зубам, то бійню треба зупиняти. Ой, як заговорив. І це говорить людина, яка 20 років з початку нульових писала книги, в яких цю війну розпалювала. Розпалювала ненависть до України, розповідав, як Україну потрібно захопити, приєднати до Росії. Ну а тепер він подивився і каже, та ні, Щось якось я такого не очікував, що таке буде. Час всю цю бійню, коротше, припиняти.
Я считаю, что если не прекратить вот сейчас эту бойню, мы зальемся кровью, мы потеряем лучших. Вот, лучше перемирие использовать для того, чтобы вот сделать ту программу, о которой говорите, осуществить ту программу, о которой говорите вы. Огромные деньги тратятся на вот эту позиционку, огромные деньги на вербовку людей, там по 5 миллионов рублей только на человека в первый год. Если он ранен, еще 3 миллиона тяжело. Убить там надо еще семье платить. То есть очень кругленькая сумма. Вот. Плюс вот эти расход снарядов и прочее, прочее. Так я говорю, господи, боже мой, зачем вы это делаете?
Максим,
Мужчина, який роками закликав до цієї війни, тепер каже: «Господи, навіщо ви це робите?» Але вони роблять саме те, що ти сам колись написав у своїх книжках, бо по-іншому Росія просто не може воювати. Сам Калашніков – сталініст. А як воював Сталін? Він просто брав і закидував ворога великою кількістю солдатів і зовсім не рахувався з втратами. Правда, тоді гарматне м'ясо було дешевше. Сам Максим Калашніков з сумом розказує, що ж це треба ж кожній родині загиблого платити, виділяти мільйони рублів, а там вже багато загиблих. Ну, якось це стало дуже дорого. Тобто, ну прям дуже дороге задоволення, і Росії це стає зовсім не по кишені. А далі найвеселіший момент: Олег Царьов хоче дізнатися у Калашнікова, чому він вважає, що призупинення війни взагалі допоможе Росії. Путін і зараз під час війни нічого не може налагодити, не може налагодити виробництво дронів, не може нічого зробити з армією. Чого Калашніков вирішив, що після війни Путіну вдасться створити щось ефективне та боєздатне.
вы скажите, вы считаете, что если мы в состоянии войны, когда вот это все дышит в шею у нас, когда люди погибают, мы не можем, видите, мы до сих пор не передали на фронт гладкоствольное оружие. Знаете, ну вдумайтесь, третий год войны, мы третий год не передадим конфискованное гладкоствольное оружие. Если у нас вот такая ситуация с дронами, да, такая мощная страна, мы не можем наладить индустрию дронов, хотя Китай дружественный, да, пожалуйста, налаживай.
Олег?
А когда мы все это прекратим, мы как-то скажем, а вот теперь там нам мешало, отвлекал, а вот теперь.
Що ж навіть упоротий Царьов не вірить, що Путіну вдасться змінити ситуацію, чи у разі паузи покращити армію та вплинути на військову обороноздатність. Тобто, підсумовуючи все це чудове інтерв'ю, можна сказати, що пропагандисти вже зневірилися і Путін, здається, вже нічого не допоможе.